Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Міністерство оборони України кодифікувало індивідуальний набір виявлення, маркування та розмінування, яким уже користуються військові. Цей виріб виготовляє українське підприємство з вітчизняних комплектуючих. Про це повідомила прес-служба оборонного відомства. До складу кожного набору входять більше 10 предметів, які знадобляться військовослужбовцеві під час виконання завдань з виявлення та позначення вибухонебезпечних предметів. Зокрема, це компактний саперний щуп з діелектричного матеріалу, багаторазова кішка для тралення розтяжок, шнур паракорд, комплекти для чекування запалів та підривачів, люмінофорні джерела світла для нічного маркування тощо. У Міноборони розповіли, що розробники створювали набір з урахуванням того, що військовим доводиться працювати в дуже складних умовах, на різних типах місцевості, а також мати справу з пастками на сапера, які російські окупанти облаштовують під час мінування територій. Зазначається, що, створюючи набір розмінування, вітчизняні розробники використовували досвід як іноземних партнерів, так і унікальний досвід українських захисників, набутий під час відбиття російського широкомасштабного вторгнення. Розробники проаналізували зразки таких індивідуальних наборів, що існують в інших арміях світу, і створили власний з урахуванням запитів українських воїнів. В оборонному відомстві розповіли, що декілька сотень таких наборів уже перебувають у війську. Виробник надав їх безплатно для використання у різних підрозділах Сил оборони. Раніше в Міноборони повідомили, що допустили до постачання в українське військо інженерну машину Buffalo MPV класу МРЕП. При цьому варто зазначити, що ці інженерні бронемашини принаймні офіційно не постачалися до Збройних сил України та не з'являлися на фото та відеоматеріалах. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.